Якщо ви маєте дітей або працюєте з дітьми дошкільного і молодшого шкільного віку, вас, напевно, зацікавить наша розповідь про програму «Думай на рівних», яка спрямована на розвиток соціоемоційного інтелекту дітей. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Леслі Удвін, засновниця цієї програми, запропонувала Україні приєднатися до міжнародного руху проти дискримінаційного мислення та насильства через зміни в освіті. Місією програми «Думай на рівних» є перенесення соціально-емоційного спілкування у садочки і школи, поєднання соціально-емоційного розвитку з передачею академічних знань дітям. Програма прагне досягнути глобальних змін в системі освіти дітей молодшого віку через соціально-емоційне навчання, щоб побачити в майбутньому безпечний та вільний світ, побудований на таких цінностях, як співчуття, рівність та інклюзивність. До цієї глобальної ідеї можна наблизитися через досягнення трьох цілей програми. Перша передбачає зменшення негативних форм поведінки у дітей і сімей, таких як стрес, гнів, агресія, дискримінація, одночасно надаючи інструменти саморегуляції та самодопомоги. Другою метою є підвищення просоціальної поведінки, навчаючи дітей інклюзії, емпатії, гендерній рівності, критичному мисленню, мирному вирішенню конфліктів. Третьою метою є підтримка соціального розвитку, емоційної грамотності та саморегуляції дітей, а також підвищення їхньої стресостійкості внаслідок війни в Україні. Програма «Думай на рівних» розроблена спільно з Центром соціального та емоційного інтелекту Єльського університету, експертами, які мають міжнародне визнання. На жаль, сьогодні ми маємо констатувати суттєві освітні втрати у дітей через війну, спричинені тривалим впливом сильного стресу. Така потужна стресова реакція може фактично зменшити кількість і якість нейронних зв'язків і суттєво вплинути на сформовані виконавчі навички навіть у дорослої людини. Ще гірше вплив може бути на мозок дитини, що розвивається. Програма «Думай на рівних» враховує результати дослідження сучасних нейронаук. Те, що переживають діти, визначає їхні шанси на можливість розкрити свій вроджений потенціал і є ключем до створення кращого суспільства. Дослідження свідчать, що здатність мозку дитини змінюватися у відповідь на досвід є найвищою у віці від народження до шести років і значно падає у віці десяти років. Також дослідження підкреслюють, що найбільшу віддачу приносять саме програми, що орієнтовані на перші роки життя. Ми запрошуємо вас до участі в програмі «Думай на рівних». Для підготовки педагогів буде проведено безкоштовне онлайн-навчання українською мовою в змішаному форматі, що передбачає доступ до відеозанять на освітній онлайн-платформі та зустрічі в прямому ефірі в Zoom. По завершенні навчання буде виданий сертифікат міжнародного зразка. Також буде надана підтримка від тренерів впродовж втілення всієї програми в телеграм-чатах та на онлайн-зустрічах.
Програма розрахована на тридцять тижнів. Уроки проводяться тричі на тиждень, всього дев'яносто уроків, тривалістю тридцять-сорок п'ять хвилин. Кожен заклад, що візьме участь в програмі на безкоштовній основі, отримає дев'ятнадцять книжок з розповідями, буклет з детальними планами уроків, буклет з друкованими ресурсами. Також у цифровому форматі розроблені матеріали для батьків. Більш докладно про методичне забезпечення програми розкаже наш наступний ролик. Програма «Думай на рівних» отримала гриф Міністерства освіти України і статус парціальної, отримавши назву «Комплексна програма соціально-емоційного розвитку та психосоціальної підтримки дітей дошкільного віку «Думай на рівних». Впродовж дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року у двадцяти областей України успішно відбулася перша хвиля проєкту, в якій прийняли участь три тисячі груп, більше п'яти тисяч дітей віком від трьох до шести років, чотири тисячі триста шістдесят два педагоги і тридцять один тренер. На основі аналізу анкетувань, інтерв'ювань дітей і педагогів, опитування батьків були отримані вражаючі результати. дев'яносто вісім і п'ять відсотків педагогів відмічають, що діти навчилися краще регулювати свої емоції та комунікувати свої потреби. Майже дев'яносто відсотків відмітили покращення активного слухання, а отже і уваги. дев'яносто відсотків педагогів помітили покращення поведінки у дітей, що були схильні до агресії. дев'яносто відсотків педагогів стали краще розуміти емоції дітей, а дев'яносто три відсотки відмітили, що програма допомогла знайти підходи до дітей, що потребували додаткової уваги у зв'язку з складними родинними обставинами. Батьки з подивом і вдячністю відмічали, як діти стали більш турботливими, чуйними і такими, що розуміють як свій внутрішній стан, так і стан людей поруч. Засновниця програми Леслі Утвін надихнула багатьох людей на створення такого ресурсу, як «Думай на рівних». Тепер наша черга з пристрасною відданістю, енергією та рішучістю поширювати втілення в життя цієї програми і водночас створити одноіменний рух в Україні, щоб долучитися до всесвітнього руху тотальних змін освіти. Наразі ви і ваш заклад можете стати учасником другої хвилі безкоштовної програми «Думай на рівних» для закладів дошкілля і перших-других класів шкіл України. Реєстрація за ку ар-кодом.